Привітки усім! От у нас вже середина червня. І отакі гарні квіточки хочу вам показати. Квіти червня. Така от краса. Червоні, такі високі, майже на пів метра виросли. Яскраві такі. Ще оці гвоздички гарні. Потім дзвіночки такі гарні теж. Вон які вони класні. Там теж гвоздички, хости, ромашки фіолетові. І оці дуже ароматні теж гвоздички. Класні. Жовті такі. І фіолетові, цілий рядок. От такі, хто хоче квіти в червні. Будете знати, які. Гвоздички. Ці жовтенькі, не знаю назву. І ці фіолетові теж дуже гарні. Теж не знаю назву. Підкажіть в коментах, може, хто знає. Всім чудового дня, пока-пока.